Червоний хрестик за щасливі дні, як чорний хрест за смуток і розлуки. Код нації на білім полотні творили материнські теплі руки. Гарячий посвист половецьких стріл, вогонь ординців і сердечний стукіт, голодні дні і ситий пишний стіл вплітали в голку аромати, звуки, топтали поле тисячі копит, в неволю йшли осиротілі дочки, і зорепади залишали слід, що прилітав на вишиту сорочку, вливалися весільні кольори, і крик, коли народжувались діти. Духмяний луг вечірньої пори, картини білокур і квіти. Квіти, на полотні писалася любов, пісні, казки, легенди і примари. І маки розцвітали, наче кров, і облітали, не діждавши старість. І кожен край мав візерунок свій, свою красу, свій хист, своє зітхання і неповторне розмаїття мрій, свої стежки, мережки, витинання. У цій красі збирались до вінця, зі свічкою влягалися на лаві. Ті вишивки на тілі, на серцях, на вічності і невмирущій славі, які ще довго жити і цвісти, ковтаючи реалії новітні, в код нації вриваються хрести, а поряд прапори жовто-блакитні.